Доброго ранку! Працюємо на уроці математики. Тема нашого уроку – додавання і віднімання двоцифрових чисел. І продовжуємо працювати над задачами на знаходження невідомого зменшуваного. Відкрийте, будь ласка, зошити. Запишіть числа, які ви бачите, у порядку спадання. Порядок спадання від найбільшого числа до найменшого. Перевірте себе, чи правильно ви виконали завдання. Проведемо математичний диктант. Запишіть сусідів числа 40. Запишіть число попереднє до числа 51, 52, вибачте. Запишіть число наступне до числа 39. Запишіть найбільше двоцифрове число. Перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. Якщо так, молодці. Погляньте уважно на числа. Розкладіть кожне число на суму розрядних доданків. Отже, число 75, з яких розрядних доданків воно складається? Так, 75. Число 38. Це 30 плюс 8. Число 42. Це 40 і 2. Пригадайте прийоми обчислень. 42 плюс 5 дорівнює 47. 42 плюс 50 дорівнює 92. 65 мінус 2 дорівнює 63. 65 мінус 20 дорівнює 45. Як додаються двоцифрові числа? Кожне з чисел розкладається на розрядні доданки, тобто на десятки і одиниці. 32 плюс 15. 32 – це 30 і 2. 15 – це 10 і 5. 30 плюс 10 дорівнює 40. 2 плюс 5 дорівнює 7. 40 плюс 7 дорівнює 47. Знайдені суми ми додаємо. Розгляньте наступний вираз, перевірте його обчислення.
Яке правило ми повинні пригадати? При додаванні двоцифрових чисел десятки додають до десятків, а одиниці до одиниць. Розглянемо випадки віднімання двоцифрових чисел. 79 мінус 25. Число 79 розкладаємо на розрядні числа 79. Число 25 розкладаємо на розрядні числа 25. 70 мінус 20 дорівнює 50. 9 мінус 5 дорівнює 4. Тепер результати додаємо. 50 плюс 4 буде 54. Розгляньте наступний вираз і самостійно поясніть його обчислення. Пригадуємо правило. При відніманні двоцифрових чисел десятки віднімають від десятків, а одиниці віднімають від одиниць. Пригадали? Молодці. Тепер обчисліть вирази на додавання, перший стовпчик, і віднімання. Обчислюємо усно, не записуємо в зошит. 32 плюс 56 – 88. 14 плюс 23 – 37. 53 плюс 11 – 64. 47 плюс 22 – 69. 76 мінус 14 – 62. 84 мінус 33 – 51. 59 мінус 35 – 24. 47 мінус 34 – 13. Хто за мною встиг? Дуже добре. Молодець. Тепер відкрийте підручники на сторіночці 126. Розглянемо малюнок і оберемо зручний спосіб обчислення. Отже, нам потрібно обчислити такий вираз 50 плюс 3 і плюс 30. Розглянемо малюнки. 53 – це 5 десятків 3 одиниці. Число 3 – це 3 десятки. Отже, нам зручно десятки додати до десятків. 50 плюс 30 буде 80. Тепер до знайденого результату додаємо одиниці. 80 плюс 3 буде 83. Далі записуємо слово вирази 2. Обчисліть зручним для себе способом. Записуємо вираз та обчислюємо його значення.
Третю задачу розв'язуємо самостійно. Читаємо уважно зміст задачі та записуємо розв'язання. Четверте завдання. Перед вами є чотирикутник. Розгляньте його. Він складається з різних фігур. Назвіть номери фігур, які є чотирикутниками, трикутниками, і назвіть ті фігури, які є однаковими, або ми кажемо рівними. Отже, чотирикутники – це фігури під номером 3, 4, 5, 7, 8. Трикутники, фігури під номером 1, 2, 6. Рівні фігури або однакові – це чотирикутники під номером 4 та 8. Тепер самостійно спробуйте відповісти на це запитання. Усно розв'язуємо задачу. Слухаймо умову. Після того, як бабуся витратила 5 кілограмів вишень на варення, в неї залишилося ще 13 кілограмів вишень. Скільки кілограмів вишень було у бабусі? Спочатку. Отже, які головні слова для умови? Було, невідомо кілограмів, витратила 5 кілограмів, залишилося 13 кілограмів. Пригадайте, що це за тип задачі. Як відповісти на запитання цієї задачі? Так, до 13 додаємо 5, отримуємо 18 кілограмів. Відповідь – 18 кілограмів вишень. То що це за тип задачі? Це задача на знаходження невідомого зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Я вам дякую за роботу. Самостійно опрацюйте сторіночку 49 в друкованому зошиті. Ви молодці!